Don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me well enough.
Наш улюблений фестиваль «Здравствуй! Енергія і молодість» вітає вас! Ми здоровий спосіб життя обираємо. Бути здоровими всіх закликаємо. Ми команда молодих і активних, модних і позитивних. Обираємо спорт, рух, енергію і даруємо вам свій позитивний настрій і сонячні посмішки.
Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot.
Ти звичайна людина, сучасна, молода, ти ще вчишся. У тебе є родина, друзі, тобі є де жити, що їсти, є новий телефон, у що одягтися, є улюблена музика, улюблені фільми, ти дивишся телевізор, читаєш журнали, ходиш у кафешки і клуби. В тебе нормальне, розмірене життя. Так, у тебе все нормально. Нормально?
Коли ти в останній раз зустрічався з друзями? Та чи можеш ти сказати, що в тебе є друзі? Справжні друзі?
Коли ти востаннє піклувався про близьких?
Пам'ятаєш, як ти пройшов повз маленької бабусі з простягнутою рукою, сором'язливо сховавши очі?
Пам'ятаєш, як декілька юнаків били ногами когось, але ти не став втручатись?
Або ти бачив людину, що лежить на асфальті, але заспокоїв свою совість думкою, що вона просто не в собі.
В маршрутці ти сидиш, дивишся у вікно, щоб нікому не поступатися місцем.
Ти пам'ятаєш, але не хочеш згадувати. Це тебе не стосується. У тебе все окей.
Мы сами себе мода, как у вас погода?
Сами себе стиль, Полный штиль.
Мы кач и не крик, только пальцем в меня не тычь. Мы сами себе тренды, Какой конец фильма?
сами себе бренд.
У нас хэп, за спиною кто в теме, качай трек.
Будь Оригинал, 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 оригинал.
Хватай себе, забирай, отрывай руками. Арики, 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 оригинали, нали.
Оригинал, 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 оригинал.
Бери, твори, не втыкай, пока не забрали. Арики, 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 оригинали, нали.
Будь оригинализиста.
Якщо твій ранок ще розпочинається з чашечки кави або гарячого чаю, ми тебе вітаємо! Ти навряд чи залежиш від своїх гаджетів або соціальних мереж.
Але якщо ти, тільки відкривши очі, починаєш оновлювати сторінку новин, фотографувати свій сніданок, ставити лайки на записи своїх друзів, то, на жаль, ти киберзалежна людина.
Ти скажеш, ну і що? Це можливість за одну хвилину отримати велику кількість інформації, поспілкуватися з друзями і поділитися своїми фото. Ось вони, сучасні задоволення. Все було б добре, але для багатьох ці засоби комунікації стали заміною реального спілкування.
Інтернет – це корисна річ, функція, яка допомагає нам у житті. Але якщо не все життя присвячувати їй.
Не витрачайте свій час на безглузді речі і безглуздих людей. Анонімні симпатії є реальні люди, які тобі не байдужі.
Треба присвячувати життя красі, близьким, друзям. Любіть себе і оточуючих. Будьте вільні. А ти вільний? Тоді танцюй з нами!
Танцюй, ты попробуй на стакане. Танцуем, а попробуй останови. Мы танцуем, а попробуй нам запрети. Ля-ля-ля-ля. Танцуй, ты попробуй на стакане. Танцуем, а попробуй останови. Мы танцуем, а попробуй нам запрети.
Життя як годинник, невтомно йде вперед.
Тобі важко впоратися з життєвими проблемами?
Ти не знаєш, як захистити себе?
Ти не можеш обговорити свої проблеми з дорослими?
Знай, є програма, в якій рівний навчає рівного. Тренінг рівний рівному.
Модулі «Спілкуйся і дій» навчить тебе бути активним та досягати поставленої мети.
Твоє життя, твій вибір. Знай, ти сам вибираєш свій життєвий шлях. Прояви турботу і обережність, будь уважним к оточуючим і сам бережи своє життя. Знай і реалізуй свої права. Попереджений, значить озброєний. Працюй як єдиний механізм у тренінг-курсі «Рівний рівному».
Час швидкий чи повільний, непередбачений. Давайте звіримо годинник. Дивно, чи не так? У кожного з нас свій час, а бувають люди, для яких час зупинився.
Мої батьки завжди зайняті, мають купу справ. У мене все є. Батько з мамою купують мені все, що я захочу. Але мені самотньо. Я хочу, щоб вони частіше були поряд. Може, я нікому не потрібна?
Чому так влаштоване життя? Коли мені більш за все потрібна підтримка, я знову одна. У мене немає друзів у школі. Хлопець, якого я кохаю, не звертає на мене уваги. І від цього душа моя кричить і стискається від болю. Я відчуваю, що час зупинився. Я самотня і нещасна.
Ты впервые так влюблен, неизбежно, неистово, небесами исцелен, как последняя исповедь. Ты идешь на свет мечты, что зависла над пропастью, обезумев от весны, красоты и жестокости, красоты и жестокости. Когда ты любишь, ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом, ты разбиваешься, но едва открыв глаза, ты кричишь один в слезах. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя, жизнь продолжается?
Часом бувають хвилини, коли низка труднощів виводить нас на стежку песимізму і відчаю, яка для когось може стати фатальною.
Прошу тебе, не роби безглуздих і невиправних помилок.
Подумай про те, що є поряд люди, які не бачать сонця, не чують шуму прибою, не можуть доторкнутися до квітки. Це З обмеженими можливостями.
Вони не здаються, а доводять нам, що неможливе можливо.
Їхнє життя – це справжній подвиг.
Подивись на ті проблеми, які вони щоденно долають, і ти зрозумієш, що в тебе проблем зовсім немає.
Паралімпійці – гордість України. Вони успішні люди, що подолали себе і прославили Україну. Уявіть, як вони кожного дня, долаючи біль, починають тренування, тому що спорт допомагає їм жити. Вони всупереч долі і природі доводять, що кожна людина неповторна і безцінна для суспільства.
Пам'ятай, ти сам малюєш світ довкола себе, малюєш всі свої побажання і мрії. Візьми на себе відповідальність створювати цей світ. Ти живеш на планеті тотальних можливостей. Просто повір, ти творець свого життя. Малюй його усвідомлено. Малюй своє життя позитивними фарбами.
А ми бажаємо здоров'я вам, ти бережи його змолоду. Ти обирай баскетбол, футбол, волейбол чи вокал, фітнес, танці. А ми бажаємо здоров'я вам, здоровий спосіб потрібен нам. Танцюй, співай, посміхайся всім цілому світі, ти не один. А ми бажаємо здоров'я вам.